Шановні десятикласники, вітаю! Сьогодні у нас шосте заняття з функційних рівнянь. Тема сьогоднішнього заняття – функційні рівняння та додаткові умови. Я хочу познайомити вас з знаходженням додаткових умов для того, щоб розв'язати функційні рівняння. Розглянемо конкретне функційне рівняння, а саме f від x плюс y плюс f від x помножити на f від y дорівнює f від xy плюс f від x плюс f від y плюс два xy для будь-яких x та y, що належать R, і F є відображення R в R. Отже, в даному функційному рівнянні є додаткові умови, а саме x, y будь-які і функція f відображує R в R. Але цих умов замало для того, щоб розв'язати дане функційне рівняння. Відмітимо також, що це функційне рівняння залежить від двох змінних. Ми шукаємо функцію одної змінної f від x. Другу ж змінну, y, наприклад, будемо називати вільною змінною. Відмічаємо, що в деяких функційних рівняннях цих змінних може бути декілька. Може функційне рівняння і не мати вільних змінних. Отже, наше функційне рівняння має одну вільну змінну і е, виконується воно для будь-яких x, y, що належать R. Будемо шукати нашу функцію, будемо нашу, шукати нашу функцію і е, вимагати, щоб вона перетинала вісь О Y. Отже, якщо наша функція перетинає вісь О Y, то ми повинні е, знайти значення нашої функції в нулі, f від нуля. Нехай значення функції в нулі дорівнює а. F від нуля дорівнює а. Підставимо замість вільної змінної y нуль. Маємо F від x плюс f від y, f від нуля це буде а. А f від x дорівнює f від xy, це буде f від нуля, а плюс f від x плюс f від нуля це а, і y нуль це нуль. F від x, f від x анулювалися, а і а два а перенесемо в один бік і а винесемо за дужки. Маємо а f від x мінус два дорівнює нулю. Отже, для будь-якого x із R або f від x дорівнює два, або а дорівнює нулю. Випадок А, випадок Б. Розглянемо випадок А. F від x тотожньо дорівнює два, бо для будь-якого x із R. Перевіримо, чи не є розв'язком f від x тотожньо рівне два. Маємо замість x поставимо x плюс y, маємо, е, але f від x це двійка. Отже, f від x плюс y це двійка. Плюс два помножити на два дорівнює два плюс два плюс два плюс два ікс ігрек. Для будь-якого ікс ігрек. Це не є тотожністю. Отже, f від x дорівнює тотожньо два не розв'язок. Випадок Б. F від А дорівнює нулю. А дорівнює нулю, отже, f від нуля дорівнює нулю. Це говорить про те, що всі функції, що задовольняють дане рівняння, проходять через точку нуль, нуль. Отже, точка нуль, нуль належить всім функціям, що задовольняють дане рівняння. Все ж і цієї умови, яку ми одержали, замало, щоб знайти наші функції. Але цю умову ми використаємо для знаходження інших додаткових умов. два. Маємо f від нуля нуль.
Замінимо в даному рівнянні <clears throat> х одиницею, а y мінус одиницею. Одержимо f від нуля є нуль плюс f від одиниці помножити на f від мінус одиниці дорівнює xy мінус одиниця, f від мінус одиниці плюс f від одиниці плюс f від мінус одиниці, xy мінус одиниця мінус два. Позначимо f від одиниці через А, f від мінус одиниці через Б. Маємо А Б, F від мінус одиниці плюс f від мінус одиниці, два f від мінус одиниці, переносимо в цей бік, мінус два f від мінус одиниці b. F від одиниці це А, переносимо в цей бік, мінус А, і плюс два дорівнює нулеві. Виконаємо групування. А за дужки маємо b мінус один, мінус два за дужки, маємо b мінус один дорівнює нулеві. Або b мінус один помножити на а мінус два дорівнює нулеві. Таким чином, або b дорівнює одиниці, або а дорівнює двійки. Але b у нас це f від мінус одиниці, отже, або f від мінус одиниці дорівнює одиниці, або f від, від, f від одиниці дорівнює двійки. Таким чином, при умові, що f від нуля нуль, ми одержали або f від мінус одиниці одиниці, або f від одиниці двійки. Подивимось, що це за точки. F від одиниці двійка і f від нуля нуль. Це в одному випадку. В іншому випадку f від мінус одиниці, f від мінус одиниці є одиниця, і f від нуля – це інший випадок. Отже, маємо два випадки. Випадок А.
F від нуля є нуль, F від одиниці є двійка. І випадок Б. F від нуля є нуль, і F від мінус одиниці є одиниця. Розглянемо кожен з цих випадків. Випадок А. F від нуля нуль, F від одиниці двійка. Для цього в нашому рівнянні замість вільної змінної y поставимо y дорівнює одиниці. Матимемо f від x плюс одиниця плюс y, f від одиниці, це буде двійка, два f від x дорівнює xy, y одиниця, f від x плюс f від x, f від одиниці, це двійка, плюс два, плюс y одиниця, два ікс. F від x анулювалися, f від x плюс один дорівнює два плюс два ікс. Х плюс один дорівнює t, х дорівнює t мінус одиниця. Отже, f від t дорівнює два плюс два t мінус два, f від t дорівнює два t, або перейшовши до нашої змінної, f від x дорівнює два ікс. Виконаємо перевірку. Перевірка. Замість х поставимо х плюс y, два ікс плюс два y, плюс f від x два ікс на f від y два y дорівнює f від xy два ікс y плюс два ікс плюс два y плюс два ікс y. два ікс на два y, чотири ікс y, чотири ікс y, два ікс, два ікс, два y, два y. Це правильно. Отже, f від x дорівнює два ікс, розв'язок. Це пряма. Вона проходить через початок координат. Тобто ця пряма f від x дорівнює два ікс задовольняє нашому рівнянню і задовольняє умові А. F від нуля нуль, f від одиниці двійка. Одержали один з розв'язків f від x дорівнює два ікс. Ще раз подивіться, будь ласка, на випадок А. Розглянемо випадок Б.
Розглянемо випадок Б. В цьому випадку, замінивши вільну змінну y на мінус одиницю, ми одержимо не досить зручне рівняння. Взагалі не будемо знати, що з ним і робити. Тому цей підхід нас не влаштує. Будемо шукати нові точки, через які проходять наші криві, наші функції, що задовольняють рівняння. Для цього розглянемо наступні випадки. Нехай х дорівнює мінус два, а y дорівнює одиниці. Підставимо в наше рівняння. У випадку b х дорівнює мінус два, х дорівнює одиниці, врахувавши, що f від мінус одиниці це буде одиниця. Тоді х плюс y це буде мінус два плюс один, f від мінус одиниці це буде одиниця, плюс f від мінус двох, f від одиниці, бо ми не знаємо його, у нас лише f від нуля і f від мінус одиниці, дорівнює xy це буде мінус два, f від мінус двох, плюс f від x, f від мінус двох, f від y плюс f від одиниці, плюс два ікс ігрек, ікс ігрек це мінус два, мінус чотири. Дещо можна спростити, а саме одиницю перенесемо туди, маємо f від мінус двох на f від одиниці дорівнює два f від мінус двох плюс f від одиниці і мінус п'ять. Давайте подивимось, якщо х дорівнює два, а y дорівнює мінус одиниці. Тоді два мінус один – це один, отже будемо мати f від одиниці плюс f від двох на f від одиниці дорівнює f від двох плюс, вибачте, y дорівнює у нас мінус одиниці. Отже, тут f від мінус одиниці. F від двох, xy у нас мінус два, f від мінус двох плюс f від двох Плюс f від мінус одиниці, xy мінус два мінус чотири. Але f від мінус одиниці – це одиниця. Отже, це у нас одиниця, це у нас одиниця, а отже, ці доданки анулюються. І ми одержимо наступне е, значення. F від мінус двох, f від мінус двох буде дорівнювати f від одиниці та f від одиниці та плюс три. Ми перенесли в той бік. Отже, ми маємо е, два рівняння, з яких можемо знайти f від одиниці. До речі, можемо знайти і f від мінус двійки і подивитися, що буде. Маєте вільний час подивитись, що буде, якщо скористатись умовою f від мінус двійки, які ви порахуєте. Це інше розгалудження цього рівняння. Досить цікаве. Отже, замість f від мінус два підкреслене рівняння підставимо f від одиниці плюс три. Одержимо f квадрат від одиниці плюс три f від одиниці дорівнює два f від одиниці плюс шість плюс f від одиниці мінус п'ять. F від одиниці анулювались, одержали f квадрат від одиниці дорівнює одиниці, або f від одиниці дорівнює одиниці, або f від одиниці дорівнює мінус одиниці. Отже, у випадку b ми одержимо ще одну умову, а саме f від нуля нуль, f від мінус одиниці одиниця, f від одиниці одиниця. Випишемо ці умови. три. А. F від нуля є нуль, f від мінус одиниці є одиниця, f від одиниці є одиниця. Випадок Б. F від нуля є нуль, F від мінус одиниці є одиниця, F від одиниці є мінус одиниця.
Розглянемо кожний з цих випадків. F від нуля нуль, F від мінус одиниці одиниці, F від одиниці одиниця. Ось ці три точки, через які проходить наша функція. Інтуїтивно або здогадавшись, ми можемо сказати, що цією функцією є функція f від x дорівнює x квадрат. Насправді ви ж можете сказати, що цією функцією є функція f від x дорівнює модуль x. Або інша якась функція. Перевіркою переконалися, що f від x дорівнює x квадрат. Перевіривши, чи задовольняє наше рівняння, ми одержимо, що це розв'язок, а це ні. Рекомендую вам самостійно підставити і переконатись в цьому. Отже, у випадку А ми одержуємо ще одну функцію f від x дорівнює x квадрат. Розглянемо випадок Б. F від нуля нуль, f від мінус одиниці одиниця, f від одиниці мінус одиниця. Отже, f від мінус одиниці одиниця, f від нуля нуль і f від одиниці одиниця. Зрозуміло, що цим умовам задовольняє функція f від x дорівнює мінус x. F від x дорівнює мінус x. Підставивши, переконайтесь, будь ласка, що це є розв'язком даного рівняння. Зрозуміло, що так розв'язане рівняння не дає відповіді на питання, а може ж є інші функції, що проходять через ці точки. Для того, щоб мати більш чіткий розв'язок цього рівняння, ми, залишивши наші умови, Перетворимо наше рівняння, тобто зведемо наше рівняння до більш простого і побачимо, які ж рівняння ми мали розв'язати, щоб одержати відповідні розв'язки. У випадку А давайте підставимо замість вільної змінної y дорівнює одиниці. Одержимо f від x плюс один плюс y одиниці, f від одиниці – це одиниця, отже, плюс f від x. Дорівнює f від x, y, y одиниця, f від x плюс f від x, y одиниця, плюс f від одиниці одиниця, плюс два ікс. Або одержимо рівняння f від x плюс один дорівнює мінус f від x дорівнює одиниця плюс два ікс. Це рівняння ми вже вміємо розв'язувати не на рівні інтуїції. Одним із методів розв'язання цього рівняння це розв'язування різницевих рівнянь, разностних російською мовою. Про розв'язок таких рівнянь, про розв'язування таких рівнянь я розповім вам на, наступ, на наступному занятті. У випадку Б y дорівнює одиниця. Одержимо f від x плюс один. Тут одержимо f від одиниці мінус одиниця, мінус f від x дорівнює тут f від x плюс f від x мінус одиниця і плюс два ікс. Одержимо рівняння f від x плюс один мінус три f від x дорівнює мінус одиниця плюс два ікс. Отже, маючи умови А та Б, ми з нашого рівняння одержали два рівняння. Ці рівняння називаються різницевими рівняннями, і їх і існує їх метод розв'язування. Я вам обов'язково на наступний раз покажу розв'язування цих рівнянь. В той же час, зокрема, оце рівняння розв'язується досить штучно, але розв'язати його можна. А саме, досить в цьому рівнянні замінити вільну змінну y на y плюс один та Замінити f від x плюс один на три f від x мінус один плюс два ікс і від початкового відняти те, що одержиться. В результаті ми одержимо, в результаті ми одержимо розв'язком пряму f від x дорівнює мінус х. Це рівняння е, теж можна таким же штучним методом розв'язати, але можна і в інший спосіб розв'язати. Наприклад, розв'язати на множині натуральних чисел, як це ми робили при розв'язанні рівнянь Коші. На множині натуральних чисел одержати, потім розповсюдити, продовжити нашу функцію на множину r і зробити перевірку. Ну, е, я думаю, е, що краще буде, якщо ми е, ці рівняння розв'яжемо після того, як навчимося розв'язувати різницеві рівняння або російською мовою разностные уравнения з, постоя... з постійними коефіцієнтами. Для самостійного розгляду на наступний раз я б вам рекомендувала розглянути це ж рівняння, але задавши такі додаткові умови. Наприклад, перше завдання. Додаткова умова буде така. F від двійки дорівнює чотири. Отже, вам задано рівняння і додаткова умова f від двійки дорівнює чотири. Знайдіть, будь ласка, розв'язки цього рівняння, що задовольняють цій умові. Ви повинні будете одержати е, функцію f від x дорівнює x квадрат і f від x дорівнює два ікс. Просто цікаво, як, маючи таку умову, ви одержите розв'язок. Друге завдання. Розв'яжіть, будь ласка, це ж рівняння, маючи додаткову умову лише таку. F від мінус одиниці дорівнює одиниці. В цьому випадку ви бачили, що через точку мінус один, один проходить два розв'язки і через нуль, власне. Але у вас поки що задана лише умова одна. F від мінус одиниці одиниця і f від двійки дорівнює чотири. Все решта ви шукаєте самі. І останнє, будь ласка, розв'яжіть f від п'яти дорівнює нулю. Така умова і це, це ж саме рівняння. Отже, в залежності від Від умови додаткової ви будете одержувати різні функції. Або розв'язки існують, і ви знайдете ці функції, або розв'язки не існують. Отже, на все добре, до наступної зустрічі!